тринадцяте жовтня. П'ятниця. Тріумфальний прийом Христа на небі. Відчиніть брами, ви, володарі, підніміться, вічні брами, і ввійде Цар слави. Псалтир двадцять чотири, дев'ять. Христос бажав, щоб до Нього прийшли всі стружденні і обтяжені, аби Він міг подарувати їм світло, життя, радість і мир, яких вони більше ніде не можуть знайти. Найбільш закоренілі грішники викликали в нього глибоку непідробну зацікавленість. Він жалів і любив їх. Проте, коли він найбільше потребував людського співчуття в час великих випробувань і невимовних спокус, найвідданіші учні залишили його. Він справді змушений був топтати чавило один, і нікого з людей не було з ним. Його оточувала атмосфера відступництва. Зусібіч він чув глузування, знущання і богозневагу. Що ж тоді могло очікувати його учнів, котрі залишилися у світі, який не міг терпіти живого Божого Сина? Праця Христа була завершена, коли він віддав дух на хресті в руки Отця, скрикнувши гучним голосом: «Звершилося!» Шлях відкрився, завіса роздерлася навпіл. Тепер грішники могли наближуватися до Бога без жертвоприношень, без служіння священників. Сам Христос став священником навіки за чином Мелхиседека. Небо було його домом. Він прийшов у наш світ, щоб явити собою Отця. Тепер його робота на полі приниження і боротьба була завершена. Він зійшов на небеса і назавжди сів по правиці Бога. У гробниці Йосифа він зодягнувся в одежі безсмертя, після чого ще досить довго пробув у цьому світі, аби розвіяти всі сумніви з приводу свого воскресіння з мертвих. Він воскрес із мертвих, щоби провести ще якийсь час зі своїми учнями і підготуватися до вознесіння на небо, де мав бути прославлений перед Усесвітом. Усе небо з великим нетерпінням очікувало завершення перебування Божого Сина у світі, затаврованому прокляттям беззаконня. Він вознісся з Оливної гори в хмарі ангелів, які тріумфально провадили його до Божого міста. Який же великий контраст між прийомом Христа на небі і на землі. На небесах уже не було скорботи, страждань, які чатували на нього тут на кожному кроці, не було похмурих священників, котрі намагалися прискіпатися до будь-якого його слова, аби фальшиво витлумачити його і отримати можливість докучати йому і зневажати його, кепкувати, знущатися і глузувати над ним. Слава і велич Христа були прямо пропорційні його приниженню і стражданню. Він зміг стати Спасителем і Викупителем, зробившись спочатку жертвою. Слава нашому Небесному Отцю за те, що його робота на полі приниження і боротьби вже завершена, і тепер він зійшов на небеса і назавжди сів по правиці Бога.